Свята завершились, подарунки розпаковані, і після сімейних застіль та зустрічей залишились лише приємні спогади. Та разом з тим приходить і інша реальність – фінансовий стрес. Витрати на подарунки, святкові заходи, поїздки – це все може спричинити дірку у сімейному бюджеті та викликати напруження між партнерами. Чому так відбувається? Однією з головних причин – це розбіжності в пріоритетах. Хтось хоче влаштувати ідеальне свято, не зважаючи на бюджет, а хтось вважає за краще заощадити і не витрачати зайвого. Після свят, якщо це не обговорено до того, воно переростає у взаємні звинувачення. Навіщо було купувати такі дорогі подарунки? Або ти ставиш гроші вище, ніж сімейне щастя. Такий стрес може поглиблювати нерозуміння між партнерами, спричиняти емоційне виснаження та розчарування, посилювати фінансову нестабільність, якщо ситуація не вирішується. І найголовніше – підсвічувати питання і проблеми, на які варто звернути увагу і з якими варто розібратися. Що ж робити? Перше. Чесний діалог. Визначте, які фінансові цілі для вас є пріоритетними і як ви можете спільно їх досягнути. Завжди пам'ятайте, ваш партнер не ворог і суперник, а найкращий друг і союзник. Друге. Варто подумати про фінансовий план відновлення після свят. Розділіть відповідальності і обговоріть спільні кроки для покращення фінансового стану. Обмежте витрати, подумайте про альтернативні способи заощадження і додаткові джерела доходу. Третє. Зосередьтесь також на нематеріальних цінностях. Не дозволяйте кількості грошей керувати вами і визначати ваше щастя чи гармонію в стосунках. Коли ви відчуваєте, що справитися з цим питанням самостійно важко, то варто звернутися до фахівця. На консультаціях у психологічній студії «Взаємодія» ми допомагаємо партнерам навчитися вибудовувати спілкування без звинувачень, усвідомити фінансові установки та моделі поведінки і як вони впливають на спільний сімейний бюджет, а також вибудовувати цілі, які об'єднують, а не роз'єднують. Фінансовий стрес – це лише привід для зростання. Запишіться на консультацію вже сьогодні, і ми допоможемо перетворити цю кризу на можливість для зміцнення ваших стосунків і впевненості в завтрашньому дні. Створіть нову фінансову історію у вашому партнерстві разом з «Взаємодією».